Вибиті вікна, зруйнований дах, понівечені двері – наслідки, з якими найчастіше стикаються українці у своїх домівках після ворожих обстрілів. У квартирі дніпрянина Євгенія через вибухову хвилю повилітали вікна та двері. Каже, на момент прильоту був вдома з дружиною та дитиною.
Тут були колись двері, тут все, все, що мало відкриватися, воно все повилітало, воно все погнулося, потрощилося, шафи і так далі.
У будинку, в якому мешкає сім'я, встановили майже сто вісімдесят вікон і дверей, які вилетіли під час обстрілу.
Вікна на, наразі встановлюють. Що стосовно служб, ну, я, я, я вражений, якщо чесно. Я вже, ну, я навіть не думав, у мене не було такої думки навіть, що хтось там щось нам допомагатиме. Це mm-hmm. насправді так. І я був вражений буквально там, я не знаю, година, можливо, пройшла, може менше. Ну, я трохи запутався в часі, але все дуже швидко. У мене тут ще валялися штори, скло. Це все, вже хлопці міряли вікна, щось там бігали. От, я так спостерігав, було дуже приємно, як відреагувала влада саме на це питання і як все швидко було організовано.
У Дніпрі діє одразу декілька програм з надання допомоги громадянам, чиє майно постраждало внаслідок ракетних обстрілів.
Тобто людина, як, яке ма-, у якої майно постраждало від ракетного обстрілу, е, може отримати до одного мільйону гривень матеріальної допомоги в залежності від тих пошкоджень, які зазнало її майно. І на сьогоднішній день загалом ми вже надали допомогу за ці роки з двадцять другого, це півтори тисячі домогосподарств на майже двісті мільйонів гривень.
Зараз же Дніпро допомагає у випадках відмов за програмою «Є відновлення». Наприклад, полагодивши вікна, двері або інші пошкодження самостійно, дніпряни можуть отримати відшкодування за міською програмою. Також багатьом доводиться орендувати житло на час реконструкції їх багатоквартирних будинків після прильоту.
І тому містом було прийнято рішення про надання матеріальної допомоги тим мешканцям, які були вимушені в цей час знімати житло або шукати собі житло та по родичах або знайомих. І місто їм також допомогло. І на період проведення ремонтних робіт вони, вони щомісяця отримували матеріальну допомогу в залежності від того, яка в них була квартира. Тобто, наприклад, однокімнатна квартира в нас отримували власники дев'ять тисяч гривень, двокімнатна тринадцять і трикімнатна п'ятнадцять тисяч гривень протягом усього проведення ремонтних робіт.
Окрім матеріальної допомоги, за кошти міського бюджету вставляють вікна, двері та лагодять покрівлю. У департаментах з питань самоорганізації населення та житлового господарства зазначають, дев'яносто відсотків вибитих вікон з дерев'яними рамами. Їх також замінюють на нові, більш енергоефективні – металопластикові.
Сумарно з дві тисячі двадцять другого року у нас вже відновлено більше шести тисяч вікон.
Це десь там більше тринадцяти тисяч метрів квадратних. Це вікна, двері, склопакети. Місто шукає декілька різних варіантів програм. На початку це ми допомагали з цільового фонду міської ради, зверталися до різних гуманітарних місій.
Ми замінили у багатоквартирних будинках по всьому місту, це в різних районах було, близько шести тисяч вікон. Також містом були відремон-, містом були відремонтовані покрівлі, це близько тридцяти будинків. Є в нас, на жаль, і такі випадки, як будинок на набережній Перемозі сто вісімнадцять, де зараз вже завершили демонтаж зруйнованих під'їздів. У цьому будинку, тільки у цьому будинку було більше ніж тисяча вікон вибиті. Їх ми поставили буквально там десь через місяць, протягом місяця після цієї трагедії.
Квартира киянина Костянтина, яку він орендував з сім'єю, зазнала пошкоджень внаслідок ворожої атаки по столиці тридцятого жовтня.
Це була ніч, або ранок, вже четверта тридцять, приблизно такий час був. А, прильот шахеда в семи метрах від будинку в дерево. А, квартира наполовину пошкоджена, згоріла, меблі, одяг, білизна, посуд, все пошкоджено.
За його словами, жодної допомоги власникам з відновлення квартири міська влада не надала.
Приїхали якісь фонди, приїхав, приїхала адміністрація Кличка, його помічники, коротше, робили фотки там. А ось від французького фонду пообіцяли десять тисяч гривень і, скоріше за все, їх виплатять. А от е, наша потужна Київська міська держадміністрація, значить, пообіцяла нам виплату у розмірі, залежно від ступеню пошкоджень майна, там, до трьохсот п'ятдесяти тисяч, це смішно. Але коли ми почали походити по ЦНАПах, ще по якихось там організаціях, не пам'ятаю, нам сказали, що наш будинок, житловий будинок, який було введено в експлуатацію шістдесят дев'ятого чи сімдесят третього року, він був введений в експлуатацію як нежитлове приміщення. Тобто ми всі, там дев'ять поверхів, скільки нас там, сорок квартир, ми всі живемо в якомусь ангарі чи амбарі, чи якась фігня ще. Коротше, ніхто нічого виплачувати не збирається. На другий раз нам сказали, що все дуже важко, дуже багато людей, програми висять, коротше, ви не перші, ви не останні, йдіть гуляйте. А, чотири рази ми там були, і усіляко нас відшивали, відшивали звідти.
В столиці немає єдиної статистики щодо вибитих вікон та їх відновлення. Кожен район і департамент ка ем де а по-своєму збирає цю інформацію. Ми відправили запит до Київської міської держадміністрації, аби дізнатись про програми, які існують для допомоги у випадках пошкодження майна внаслідок ворожих ударів.
Про затвердження міської цільової програми «Турбота назустріч киянам» на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки з метою соціального захисту киян, які опинилися в складних життєвих обставинах в результаті пошкодження чи руйнування житлового будинку, квартири внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації проти України. Надавати одноразову адресну матеріальну допомогу киянам, які опинились в складних життєвих обставинах в результаті пошкодження чи руйнування житлового будинку, квартири внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації проти України, у розмірі десяти тисяч гривень одному із членів сім'ї власників домогосподарства у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ситуація по районах нерівномірна. Відшкодування відбуваються за кошти міського бюджету у розмірі до десяти тисяч гривень на одного громадянина. У деяких випадках ер де а звертаються за допомогою до благодійних організацій або за програмою «Є відновлення». Отже, кожен киянин має звернутися із відповідним запитом до районної адміністрації, аби уточнити, чи є можливість для допомоги. Анастасія Васько, Павло Черненко, Микола Худолій, ДніпроTV.